Мої вітання, панове! З вами «УкрАвтоКонтинент», програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників України. А наша держава відзначила День захисників і захисниць України. Наш тележурнал приєднується до усіх теплих привітань та побажань. А міжнародні автоперевізники, як відомо, одні з тих, хто щодня і щогодини також наближають нашу перемогу над ненависним ворогом.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сила у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа мам. Я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
Тим часом головна новина для працівників нашої галузі знову пов'язана з багаторазовими дозволами ЄКМТ, адже Україна отримала 100 додаткових базових квот ЄКМТ на наступний рік. Ці квоти дозволять надалі безперешкодно виконувати перевезення вантажів територіями країн-учасниць Європейської конференції міністрів транспорту.
На 2023 год базовая квота будет составлять на 100 базовых единиц больше, чем в прошлом году. То есть в общей сложности это у нас получится 475 базовых книжек ЕКМТ. В абсолютных цифрах это будет выглядеть так. У нас в этом году будет распределено на 2023 год 2800 ЕКМТ Евро 6 и 2750 Евро 5. То есть это 5550 книжек ЕКМТ, абсолютных книжек ЕКМТ, что практически на 1500 больше, чем у нас было в прошлом году. Нас это, естественно, очень радует. Мы очень надеемся, что это повлияет на снижение базовых коэффициентов как по Евро 5, так и по Евро 6. В первую очередь, наверное, по Евро 6, но будем надеяться, что коэффициент по Евро 5, по крайней мере, будет не выше, чем в прошлом году.
Нагадуємо, подання документів на участь у конкурсі ЄКМТ-2023 триватиме до 31 жовтня включно.
А от ситуація стосовно ймовірного запровадження в Україні електронної черги перетину кордону усе ще залишається невизначеною. Попервах Міністерство інфраструктури пропонувало розпочати відповідний експеримент уже із завтрашнього дня, 17 жовтня. Тепер же у чиновницьких кабінетах обговорюється інша дата, як і дещо змінені правила реалізації пілотного проєкту.
Ми задали питання, коли впроваджується експеримент, сказали 25 жовтня. По-друге, всі виступаючі, більшість перевізників, представник перевізників, вони були проти або проти взагалі проекту, або проти того, щоб розпочинати його саме в Ягодині. Більше того, у нас і чернівецькі перевізники запропонували зробити його в Порубному, і одеські перевізники пропонували його зробити або в Рені, або на паромі в Орлівці. Тобто наразі є проблематика. До речі, закарпатські перевізники також вважають, що це більш правильний проект, ніж ті, що сьогодні може бути впроваджений в Закарпатті.
Головне, на чому наполягають учасники ринку, електронна черга перетину кордону має бути безкоштовною. Є іще кілька важливих нюансів, котрі конче потрібно врахувати при підготовці до запровадження розрекламованого експерименту.
Була велика презентація перед цим, запропоновано, що все ж таки електронна черга безкоштовна, це підтверджено. Більше того, якщо ти приїжджаєш на термінал накопичувач за 24 години до того, як в тебе черга, ти ці 24 години стоїш безкоштовно. Але <clears throat> позиція перевізників зараз така, що треба все ж таки проект доопрацьовувати. Слід звернути увагу, що 3 жовтня Міністерство інфраструктури звернулося в Державну регуляторну службу з цим проектом, якому також зазначається 17 жовтня. Я так розумію, що Кабінет міністрів все ж таки повернув на доопрацювання, бо тому що воно було не врегульовано саме з ДРС в тому числі. Ми звернулися до Державної регуляторної служби, попросили, щоб проект був повернений на доопрацювання Мінінфраструктури з проханням, щоб вони провели ґрунтовне громадське обговорення, щоб все ж таки всі ті новації, які ми пропонуємо, вони були враховані.
Передусім йдеться про те, щоб постановка вантажівки в чергу відбувалася за фактом прибуття в накопичувач, а не під час руху, як пропонують у Міністерстві інфраструктури. Відповідний досвід, до речі, є вже на польському пункті пропуску Корчова. По-друге, відкритою залишається дискусія стосовно запровадження пілотного проєкту електронної черги саме в пункті пропуску Ягодин.
Дійсно, Ягодин сьогодні самий навантажений пункт пропуску, і якщо щось в експерименті, в збої в програмі щось піде не так, то ми наражаємося на тому, що буде колапс. Ми вже були там в зв'язку з польськими забастовками, ми вже бачили цей колапс.
До речі, останнім часом черги на всіх пунктах пропуску суттєво зменшилися. Передусім так відбувається через відновлення роботи трьох українських портів. Саме з них сьогодні найактивніше вивозяться вітчизняні зернові культури, котрі раніше прямували з України виключно сухопутним шляхом.
У нас значно зменшились черги.
На всіх напрямках поки що залишається черга, але вона знову ж таки значно менша і в Закарпатті, і в Чернівцях, і в Бессарабії. Черги значно менше. Ми бачимо об'єктивну ситуацію, все ж таки зернова ініціатива, вона працює. І зерно пішло все ж таки через порти, це значно дешевша логістика, і завдяки цьому зменшилось навантаження на пункти переходу. Ми сподіваємося, що така динаміка буде в подальшому, і наші перевізники зможуть працювати без зайвих черг.
Утім, навіть нинішнє скорочення простоїв не скасовує необхідності подальшої розбудови прикордонної інфраструктури з країнами Європейського Союзу. Станом на сьогодні найближчим до введення в експлуатацію є один із буковинських пунктів пропуску на кордоні з Румунією.
Чесно кажучи, ми дуже сподіваємося, що до нашого професійного свята Дня автомобіліста все ж таки Красноїльськ запрацює. Наскільки ми знаємо, виділили туди фінансування, тому що ми робили певні запити і нас проінформували, що 50 мільйонів на цей проект виділено. Сподіваємося, що цих коштів хватить. Ми знаємо, що в будь-якому випадку все, що залежить від Укравтодору, тобто від Міністерства інфраструктури, буде зроблено. Сподіваємося, що митні органи також відпрацюють свою частину і запустять пункт переходу, створять робочі місця для своїх працівників, для прикордонників, щоб він зміг працювати.
А тепер я пропоную добірку свіжих транспортних новин від АсМАП України. Міністерство юстиції визначило правила застосування засобів фото- і відеофіксації посадовими особами Державної служби з безпеки на транспорті. Відтепер працівники Укртрансбезпеки в обов'язковому порядку мають застосовувати такі засоби під час будь-яких перевірок на дорозі, державного ринкового нагляду, розгляду справ про порушення законодавства щодо організації перевезень, а також про адміністративні правопорушення. Починаючи з 12 жовтня, усі пункти видання дозволів працюють з 9 до 18 години, обідня перерва з 13 до 14:00. При цьому 5 пунктів – Одеса, Львів, Ковель, Ужгород та Чернівці – працюють без вихідних. Ще 3 ПВД – Хмельницький, Вінниця та Київ – надають послуги перевізникам з вівторка по суботу. Під час оголошення повітряної тривоги пункти видання дозволів не працюватимуть. І на цьому на сьогодні все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч і на нові, значно приємніші новини. А поки що, панове, бувайте здорові, не забувайте підписуватися на наш канал і ставити вподобайки. Разом до перемоги і слава Україні!